Доброго дня, малята! Я сподіваюсь, ви прокинулись. Почнемо з вами працювати. Сьогодні ми будемо вчитися порівнювати за довжиною та розміром. Готові? Тоді починаємо. Подивіться, будь ласка, у мене дві смужки. Зелена і жовта. Бачите? Як ви гадаєте, вони однакові за довжиною чи різні? Давайте перевіримо. Ми будемо перевіряти методом накладання. Ми жовту смужку накладаємо куточок до куточка на зелену. Подивіться, будь ласка, жовта яка? Коротка, а зелена довга. Правильно. Скажіть, будь ласка, а ми можемо зробити їх однаковими? А як їх зробити однаковими? Подивіться, я вам зараз покажу, як їх можна порівняти. Ось вони і однакової довжини. Бачите? Жовта і зелена. Це ми робили способом накладання. А зараз я зроблю, подивіться, що. Як ви гадаєте, яка зараз коротша, а яка довша? Перевіримо. Накладаємо зелену на жовту. Яка довша? Правильно, зелена. Молодці мої гарні. Відкладаємо, будь ласка, смужки в сторону. І візьміть, будь ласка, коло. Подивіться, проведіть пальчиком по колу. Нічого вам не заважає, ні? А давайте спробуємо покатати коло. Котиться воно чи не котиться? Котиться. У нього немає кутів, тому воно і котиться коло. Але у нього є одна сторона, бачите, ось вона. У мене є червоне коло і синє коло. А як ви гадаєте, яке коло більше? Перевіримо методом накладання. Накладаємо. Так, синє коло більше у нас. Молодці, діти. А тепер, будь ласка, покладіть синє коло вгорі, а червоне коло внизу.
Ось так. Покладіть, будь ласка, біля синього кола жовту смужку. Ось так. А біля червоного кола яку смужку ви покладете? Правильно, зелену. Розумнички мої. Які ви сьогодні були розумнички. Молодці. Я дуже вам дякую, що ви працюєте. І будемо сподіватися на подальші наші зустрічі. Бувайте! До нових зустрічей!